Сьогодні в гостях у музеї Шолом-Алейхема голова правління Інституту розвитку громадянського суспільства імені Golda Меїр Тетяна Грабан. Дуже приємно вас бачити.
Добрий день. Дякую, дякую, що запросили.
Пані Тетяна, розкажіть, будь ласка, про історію створення саме інституту і такої ініціативи, як Фонд добрих справ.
Дякую за запитання. Інститут розвитку ні, тоді ще Інститут стратегічних досліджень імені Golda Меїр було створено у 2016 році. А заснував інститут Елізер Фельдман. Тоді інститут був покликаний для того, щоб розказувати про новації Ізраїлю, привносити про Ізраїль в Україну. Але через рік своєї діяльності ми зрозуміли, що Інститут стратегічних досліджень не на часі. І інститут став Інститутом розвитку громадянського суспільства імені Golda Меїр. І в 19-му році ми вирішили тоді з головою наглядової ради Олександром Сосісом, Елізером Фельдманом і мною ми сиділи і вирішили зробити форум добрих справ. Це така подія, це суспільно-інформаційний захід, який проходить 2-3 рази на рік, і він збирає благодійників, волонтерів. Для чого ми його тоді створили? Бо це був 19-й рік. В нас тоді, хоча війна тривала з 14 року, в нас тоді було не дуже добре розвинена культура волонтерства і благодійності, зокрема. Наприклад, якщо за кордоном людина не є волонтером, не є благодійником, він не є шанованою людиною. В нього запитують, чи ти щось робиш, ти волонтериш. І ми вирішили зробити такий форум добрих справ. Першим ми його вирішили проводити в місцях, які відстояли громадянське суспільство. І перший форум добрих справ ми провели в шоколадному будиночку. І ви знаєте, тоді я чітко пам'ятаю 19-й рік, коли я запрошувала учасників виступати на форум, всі казали: Таня, ми робимо добрі справи, але ми не будемо говорити, бо ми соромимося. І зараз вже 25-й рік, і я можу з гордістю сказати, що у нас тепер є лист очікування людей, які хочуть розказати про свою діяльність, тому що А після 22-го року у нас взагалі змінилася культура волонтерства і набагато краще, ну, якщо ми можемо говорити, що, наприклад, у 22-му році було зареєстровано там 1000 волонтерів, то в 24-му вже було зареєстровано 60 тисяч волонтерів.
Це вражає.
Тобто, так, вражає, ну, і наші люди, в Україні, мені здається, кожен волонтерить, кожен щось робить і робить добрі справи, тому що ми всі розуміємо, що без одного одного ми не зможемо наблизити перемогу. І волонтери, до речі, є дуже допоміжною силою для Збройних сил України.
Я знаю, що у вас досить багато партнерів у форуму. От яким чином ви
Партнерів так.
не тільки, наскільки я розумію, в Україні, але й за кордоном.
Партнерів багато у Інституту розвитку громадянського суспільства імені Golda Meir, тому що форум – це є продуктом інституту. І мені приємно те, що у нас кожен раз, коли ми проводимо форуми, люди самі викликаються, організації викликаються, вони хочуть допомагати, вони хочуть підтримувати, вони хочуть інформаційно підтримувати, тому що форум добрих справ – це ж не про роздачу гуманітарної допомоги. Форум добрих справ – це та площадка, яка об'єднує благодійників, волонтерів, людей, які роблять добрі справи без допомоги держави. І для нас головне задача форуму – це об'єднати таких людей, познайомити між собою, щоб вони робили спільні ком'юніті, щоб вони робили спільні проекти. І таким чином я хочу сказати, що вже в нас 4,5 тисячі учасників і понад 500 спікерів, і це по всій Україні.
Тобто ви надаєте такий імпульс.
Так, так.
Такий.
Ми коли вже казали, давайте не будемо робити, а люди самі дзвонять і давайте робіть форуми, тому що ми сумуємо один за одним, ми сумуємо за тою енергією, ми сумуємо за знайомствами. І ми ось крайній форум ми провели в Трускавці в рамках Карпатського тижня. І це було в квітні.
Це коли було, перепрошую?
І так, цього року, так, ми провели в Києві в квітні в Юніверсум Холі, і потім поїхали в Трускавець, провели, а зараз ми готуємо форум в Одесі.
Цього року. Ну, я все ж таки розумію, що діяльність форуму декілька змінилася з 22-го року, да, і все ж таки акценти інші. Я знаю, що у вас дуже багато ініціатив щодо допомоги, ви докладаєте багато зусиль, я так розумію, опять-таки, за допомогою волонтерів, щодо допомоги Сім'ям загиблих воїнів, да, там, реабілітації поранених воїнів, психологічна допомога дітям. От, будь ласка, розкажіть, як це все відбувається?
Ну, дякую за запитання. Щодо психологічної допомоги, то з 19-го року в Україні існує лінія психологічної підтримки «Стоп Паніка», яку ми створили разом з Інститутом психіатрії імені Інституту психіатрії Тараса Шевченка при університеті Тараса Шевченка. І ця лінія, ми спочатку зробили її коли почався ковід, коли ми всі сиділи замкнені і треба була психологічна допомога. І коли, на жаль, почалося повномасштабне вторгнення, на щастя, в другий день повномасштабного вторгнення в нас лінія ожила. В нас почали звертатися наші всі волонтери, почали звертатися психологи-волонтери з Ізраїлю, з Канади. У нас тоді лінія працювала не 24/7, навірно, 27/7, тому що було дуже багато запитів. І зараз лінія також працює. Щодо допомоги військовополоненим, щодо допомоги нашим захисникам, захисницям, у нас є партнери. Зокрема, ну, Інститут розвитку громадянського суспільства, як і Форум добрих справ, не надає адресної допомоги, а ми об'єднуємо людей. І, наприклад, наша учасниця форуму, амбасадорка форуму, власниця ордену добрих справ, двічі експолонена Гайде Різаєва, вона якраз займається адаптацією військовополонених, і вона займається людьми, які виходять з полону, і ми допомагаємо в цьому їй. З нами допомагає у цьому і Спілка жінок України, і жіночий клуб «Пін-код жінки». Ми об'єднали зусилля і ми так допомагаємо. Ну, більш ми допомагаємо жінкам військовополоненим. А щодо реабілітації, то ми зараз разом з партнерами допомагаємо, ми особисто не займаємося. А що казати стосовно допомоги, то ми намагаємося допомагати всім, хто звертається. Якщо ми не можемо це самі зробити, то ми шукаємо партнерів, і в будь-якому разі людина не залишається без допомоги.
А як виглядає саме допомога, от коли особисто людина звертається?
Ну, у нас людина повинна написати офіційне звернення на сторінку інституту або офіційне звернення на сторінку форуму добрих справ.
Ваша? Угу.
І ми дивимося, якщо ми не можемо допомогти, я ще раз повторюю, що інститут в принципі не займається адресною допомогою і гуманітарною допомогою, то у нас є велика сітка наших партнерів, ми звертаємося до партнерів, так, Ми не переадресовуємо, ми згуртовуємося, ми згуртовуємо навколо цієї проблеми людей.
Реадресація.
І, знаєте, як кажуть, немає 100 гривень, а має 100 друзів. Отак по крупиночки, по крупиночки і назбирається допомога, і людина. Тому що у когось є ресурс там допомогти продуктами, в кого є ресурс допомогти взяти на реабілітацію, в когось є ресурс там відправити на відпочинок, в когось є ресурс одягом. Отак потрошечку і збирається допомога.
Ну, тобто я розумію, що ті волонтери, які з вами співпрацюють, вони ж надають вже якусь матеріальну теж допомогу.
Матеріально ніхто не надає допомогу.
Ну, і я там пайки якісь, ще щось, якісь така.
Ви знаєте, зараз дуже важко з пайками, на жаль, ми вже живемо 4 роки, майже 4 роки при повномасштабному вторгненні, і навіть всі благодійні організації, на жаль, і ГОшки, всі ресурси не є таким великим, як якщо ми говоримо на початку війни, да, коли було повномасштабне вторгнення, то люди віддавали все-все-все, бо були якісь запаси. А зараз у людей вже цих запасів немає і немає якоїсь фінансової підтримки. Да. Наприклад, я по собі можу сказати, що коли почалося повномасштабне вторгнення, я багато віддавала, багато закупала з власних грошей. А <laughs> зараз, ну, ми всі розуміємо, що інфляція, і в нас вже багато, ну, у нас 3,5 роки повномасштабне вторгнення, вже запасів ніяких немає. І так кожна організація, всі шукають гранти, всі шукають якусь допомогу, а на жаль, її важко знайти. Але я ще раз кажу, що у кожної організації є якісь свої ресурси, і завдяки цим ресурсам можлива якась допомога. Не фінансова, ні, в жодному разі не фінансова, а ну, от, наприклад, якщо взяти до прикладу останній, крайній раз, коли ми допомагали військовополоненому, він вийшов з полону, в нього родина в Луганську.
Угу.
Всі ми розуміємо, що Луганськ окупований, він потрапив в полон у 2014 році. Тобто людина повернулася, в нього немає зовсім нічого, взагалі нічого. І дякуючи Гайде, в нього є житло. Хтось допоміг кухонним гарнітуром, хтось допоміг постіллю, хтось допоміг одягом, хтось допоміг їжею, і, ну, хтось допоміг реабілітацію, адаптацію, і так людина, ну, змогла себе знайти у цьому соціумі.
Всі допомога.
А щодо саме психологічної допомоги дітям, от ця тема.
Ну, дивіться, дітям, психологічна допомога дітям, вона, це не наш профіль, тому що наші волонтери, щоб допомагати дітям, треба дозвіл батьків і треба, щоб був сертифікат. А не всі батьки хочуть, щоб психолог працював з їхніми дітьми.
Справедливо.
Є державна допомога, програма «Ти як?», де можна звернутися, ну, якщо там треба, якщо до нас звертаються, що треба допомогти дітям психологічно, ми шукаємо через наших партнерів психологів і тоді ми вже точно допомагаємо.
Ну, це велика справа, те, що ви робите. Ну, які зараз, може, у вас якісь нові ідеї, якоїсь зміни, ну, може, от.
Дякую. Ідей багато, але ми такі, ми нічого не хочемо міняти, ми хочемо навпаки розширювати, масштабувати. Ми дуже раді, що зараз форум буде в Одесі, потім ми плануємо в Чернігові, в Черкасах, але ми не будемо зарікатися, тому що перед повномасштабним вторгненням ми розписали наші виїзні форуми і сталося те, що сталося, тому що ми повинні були 1 березня провести форум у Харкові. І коли, я пам'ятаю, 5 березня, ми, ні, не 5, з квітня, коли запрацювала нова пошта, вона мені повернула запрошення харківське, то я боюся говорити про <laughs> наші плани, ближче до дати в нас буде анонсовано, але ми масштабуємося, ми розширяємося, в нас прекрасні партнери, у нас прекрасний голова наглядової ради і засновник інституту, у нас хоч невеличка, але надійна, класна команда, і ми бачимо, що форум добрих справ, як Інститут розвитку громадянського суспільства, він на часі, він потрібен суспільству, і мені, як керівниці інституту, дуже приємно те, що на нас рівняються, з нами хочуть партнеритися, як кажуть наші партнери, з нами надійно, і для нас це великий такий аванс, і ми будемо працювати в цьому направленні, щоб в ніякому разі не споплюжити те, про що говорять наші партнери.
Я так розумію, що з кожним днем кількість партнерів у вас збільшується.
Ну, не з кожним днем.
Все-таки розширяється. Ну, не з кожним, але все одно коло.
На щастя, так. На щастя, так. Ну, нам приємно, що, ну, наприклад, в травні ми підписали 3 меморандуми, а в квітні ми підписали меморандум з ГО «Добробат».
Угу.
Для нас це велика честь. Ми підписали меморандум у 25-му році з головною бібліотекою України Мудрого. До речі, його очільник Олег Сербін, він є амбасадором форуму, він є володарем ордену «Добре серце», і ця людина завжди вона співає на форумі. Дуже. А якщо будуть його концерти, я всім раджу сходити на концерти, тому що це баритон України. І нам приємно, що ми підписали меморандум, із, як я вже казала, у 25-му році з ГО «Добробат, із Центром міжнародних відносин ми підписали меморандум із жіночим рухом за сімейні цінності. І, ну, у 24-му році ми також багато підписали меморандуми, і зараз у нас в проєкті ще меморандуми. І мені дуже приємно те, що люди приходять і самі пропонують стати партнерами, сконектитися, здружитися і разом працювати для суспільства, для розвитку громадянського суспільства і для перемоги нашої.
Чудово. Дуже вдячні за те, що ви робите. Ви робите велику справу. Я думаю, що надалі, коли наступять вже мирні часи, у вас будуть ще інші завдання.
Дай Боже!
Вот, да. Ще раз дуже вдячна за те, що ви знайшли час розповісти про себе і за вашу діяльність.
Дякую. Дякую. Я зі своєї сторони хочу подякувати музею Шолом-Алейхема за гостинність, за те, що ви підтримуєте культуру, за те, що ви розвиваєте культуру і за те, що музей Шолом-Алейхема є таким культурним хабом, куди можуть прийти і волонтери, і учасники форуму, і мати гарне дозвілля і дізнаватися нове. Дякую вам.